Е, Друзі, всім привіт! Сьогодні буду говорити про Primex Finance, проект, в якому я є е, діючим амбасадором. Буду розказувати вам е, сьогодні про е, Primex V два, який запустили. Е, Була Primex V один, Primex V два має набагато більше е, переваг, і я думаю, що в майбутньому буде ще більше анонсів, ще більше інтеграцій. Зараз е, Primex намагається е, дуже багато додати нових інтеграцій. Припустимо, е, останні з яких це були, е, додали два нових кошелька, мультичейн кошелька. Це є XDeFi Wallet і, ем, е, і ще один кошельок, е, які зараз можна вже використовувати на платформі Primex, е, які дають дуже багато класних умов, так як це мультичейн. Primex також е, активно додає нові мережі, нові спотові пари. Це дуже класно для трейдерів, для маржинальної торговлі. Е, Також V два е, версія, вона удосконалює дуже багато функцій, додає дуже багато функцій. Те ж саме для кредиторів, для е, трейдерів е, є дуже багато нових функцій. Е, Також не забуваємо про активності Primex Finance в Discord, не забуваємо про активності, амбасадорська програма є діюча. Е, Час від часу закуп- е, запускаються компанії на Galaxy, де можна лутати різноманітні ОАТи, N F T і тому подібне. Тому, в принципі, рекомендую вам з цим всім розібратися. Обов'язково переходимо е, <clears throat> до офіційних анонсів е, в Discord, в Твіттері, підписуємося на них, слідкуємо тільки за основними і офіційними анонсами, тому що зараз дуже багато шахраїв, які намагаються нас заманити різноманітними шляхами. Е, в- Уникаємо цього всього, слідкуємо за офіційними анонсами. Primex Finance топовий крутий проект. Я думаю, що Primex V два дуже круто, що випустили. Скоро буде ще й випуск токена, тому чекаємо дуже багато крутих класних новин, які вже скоро будуть анонсовані. Е, Тому рекомендую вам цей проект, всі активності розібратися. Всім па-па, до нових відео.